Бажаю всім міцного здоров'я. Значить, добираємось ми до наших побратимів на схід потихеньку. Їдемо сьогодні з Ігорком вдвох. Починаємо розпаковку з Запорізької області, далі через Дніпропетровщину їдемо на Донбас, на Донецьку і з Донецької на Харківщину. Коло буде велике, десь під дві з половиною тисячі кілометрів, тому до кого хлопці не заїдемо, вибачайте, так як вівторок вранці нам треба бути в Умані.
Чути грім, видно дим, та ти, брате, не один, і з тобою побратим буде завжди поруч він.
Добрались до Слов'янська,
Це плече, це твій брат, чує, десь летить снаряд, у долонях автомат, вивезем без втрат, брат.
слава Богу, але погода щось нельотна.
Ти простий пацан з народу, але зараз у кордон борониш нашу свободу, не даєш ворогу проходу, десь сумують за тобою твої рідні і кохана.
Може, що може, Коля?
Повернешся, обіцяв, як розвіються тумани, нехай віра не згасає. Пам'ятай, тебе чекають, пам'ятай, тебе кохають і ніколи не забувають, нехай ти зараз далеко, та з тобою усі ми.
Де? Та ти що? Ужас. Глянь.
Ти пройдеш, братан, це пекло, і як раніше посиди. Чути грім, видно дим, та ти, брате, не один, і з тобою побратим буде завжди поруч він.
Де
Це плече, це твій брат, чує, десь летить снаряд, у долонях автомат, вивезем без втрат, брат.
А?
Десь земля дрижить від кулі, й дим у небі не згасає, сонце якось вже не гріє, але знаю, що тримаєшся, будь сильним і живи.
Де? Блядь, блядь, да, тут буде зараз весілля, блядь, день-два таке собі буде.
Ти наш символ від народу, діти пам'ятатимуть завжди, яка ціна свободи.
Глянь, глянь, глянь.
Нехай віра не згасає, пам'ятай, тебе чекають, пам'ятай, тебе кохають і ніколи не забувають. Нехай ти зараз далеко, та з тобою усі ми. Ти пройдеш, братан, це пекло, і як раніше посидим.
Наших побратимів. Хочемо подякувати за надані.
Чути грім, видно дим, та ти, брате, не один, і з тобою побратим буде завжди поруч він. Це плече, це твій брат, чує, десь летить снаряд, у долонях автомат, вивезем без втрат, брат. Чути грім, видно дим, та ти, брате, не один, і з тобою побратим буде завжди поруч він. Це плече, це твій брат, чує, десь летить снаряд, у долонях автомат, вивезем без втрат, брат. Присвячую цей трек усім нашим захисникам і захисницям. Ви ризикуєте собою задля вільної і незалежної країни. Ми з вами.